Краматорський будинок дитини «Антошка» сьогодні швидше нагадує собою рукавичку. Тут знайшли прихисток вихованці з чотирьох будинків дитини, що евакуйовані з зони активних бойових дій на Донеччині. Аби дістатися до Антошки, малюки пережили дві евакуації. В кінці липня сімдесят одна дитина міського та обласного дитбудинків Донецька і п'ятдесят три Макіївки оселилися в Маріуполі. За два тижні знову нічна евакуація вже до Краматорська.
На деле это обстояло так. Большой автобус, обычный пассажирский автобус, в который сажаются дети и несколько сотрудников. То есть если это грудные дети, у одного сотрудника по три, по четыре ребенка на руках, а если это дети там старше двух-трех лет, вот мы ехали, автобус, было два взрослых человека и двадцать шесть детей.
Сьогодні у приміщенні Антошки живуть сто двадцять дітей. Серед них сироти, діти-інваліди та віл-інфіковані, а ще покинуті малюки, рідні яких позбавлені батьківських прав.
Здесь мы распределили детей по группам. Одна группа для ВИЧ-инфицированных больных детей. Одна группа, в которой мы сейчас находимся, это мониторинговые дети, родители которых больны ВИЧ-инфекцией.
Про скруту та проблеми малих переселенців повідомили правоохоронці Вінницького зведеного загону, що в зоні АТО.
Коли наші наряди несуть службу по місту Краматорськ, спілкуються з населенням, виясняють, яка обстановка, які є проблеми життєві. Люди розказали, що є в одному з садочків багато біженців.
Відповідно до потреб подоляни зібрали дванадцять тонн допомоги, серед яких курятина, картопля, яблука, солодощі, вода, звичайно ж дитяча тепла одіж, памперси, іграшки, канцелярщина. У супроводі працівників міліції та представників Вінницької самооборони вантаж прибув на схід, аби доставити малюкам необхідне. Переповнений сиротинець шумить, як вулик. Поки силовики розвантажують подарунки, до воріт прибуває вахтова зміна лікарів та вихователів з Донецька. Їх зустрічають з особливою теплотою. Шлях до дітей крізь зону обстрілу зобов'язує. В свою чергу малеча, побачивши автобус, запитує, чи вже їдемо додому.
Даже сейчас, встречая меня на улице или когда я прихожу в группу, многие из них говорят: мама, вот там автобус, мы поедем. Ну, поедем обязательно, но когда все станет лучше, мы обязательно вернемся.
Серед них і однорічна Настя. Свій перший день народження дівчинка зустрічає в колективі евакуйованих однолітків.
Ей еще шесть месяцев находиться под наблюдением врачей для решения вопроса, или у нее подтвердится ВИЧ-инфекция, или будет снята.
А ось і перший подарунок та чоловіче вітання.
Годик ей, годик, день рождения.
Настенька, мы тебя хотим поздравить, пожелать тебе крепкого здоровья, чтобы ты жила под мирным небом нашей независимой Украине. Я тебя поцелую.
Маленькая, держи.
Ой, скажи спасибо.
Якою б не була гостинність краматорського Антошки, а малі макіївці та донеччани хочуть додому. На чільному місці центрального входу напис «Хотім жить дома». Про це неодмінно скажуть дядькам у військовому тутешні непосидюхи трирічні Дмитро та Олександр. Сьогодні для усіх мешканців сиротинця щастя – це шлях додому. В те, що це станеться, свято вірять усі. А ще сподіваються на допомогу з великої землі, бо осінні та зимові холоди таки постукають у вікна Антошки, а ті, світлі, великі, за тридцять років зовсім розсохлися.
И я обращаюсь ко всем гражданам помочь нам в решении этого вопроса, чтобы этой зимой наши дети могли перезимовать в нормальных теплых условиях.
Зберегти тепло у дитячих кімнатах і не втратити його у серцях ми, дорослі, зобов'язані. Згляньмося, бо ми перед ними завинили.